Усім привіт, вітання в новому дні. Сьогодні двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите, як весна з нами ще грає в піжмурки. Е, вчора було сонечко і неймовірно гарний день, е, сонячний такий. Хотілося, е, м, відчувати аромат квітів, хотілося милуватися цією красою, тренува-, тренуватися, ну і багато що. А сьогодні похмуро. Добре, що я не ховала усі свої пуховички. Дістала яскравий, неймовірно, пуховичок, е, в стилі вітражу, жовто-блакитне серденько, чудовий настрій, адже настрій робимо самі-самі. До першої години ранку я його робила, <laughs> е, думаючи про щось хороше, приємне, роблячи хороші справи, комунікуючи з приємними людьми. І я думаю, що кожен з вас, е, знає, ну, принаймні відслідковував, що як тільки в тебе комунікація з неприємною людиною, то в тебе настрій одразу псується. Це класика, це токси, токси. Токсів з нашого життя геть. Звичайно, червона помада на вуста, м, яскраве щось, яскраве, яскраве в душу, і полетіли в новий день. Сьогодні мій керунок буде абсолютно інший. Е, Мене чекають, е, цікава зустріч, по ходу буду вам розповідати, можливо, те, що буде в форматі, м, е, моєї подорожі мандрівки в векторі зустрічі. А далі, як піде, подивимося. М, Зазвичай, зазвичай, е, в мене є канва така подій на день, е, дуже обов'язкових, середньообов'язкових і такі, які must have, можуть відбутися. Але життя, Всесвіт розставляє все по своїм місцям. І так, сьогоднішній день. Дорогою <clears throat> у моє життя я, звичайно, подивилася і з вами поділюся. Дві події, які я хочу виділити. Сьогодні, двадцять третього березня, е, саме дві події. Всесвітній день окей. Окей. Е, кожен з нас, я думаю, багато-багато разів в своєму житті вживав, е, ці дві букви, цю абревіатуру, але чи замислювалися ви над тим, що це означає? Я про це знала, адже я вчилася в англійській школі, і неймовірна моя вчителька, світлої пам'ять, Скалар Ганна Петрівна, викладач англійської мови, просто неймовірна. Вона т-, тоді для нас і перекладала вірші на англійську мову самостійно, і пісні, це ми все вчили, і знаходила цікаві родзиночки. На хвилиночку, це були, е, вісімдесяті роки. От, окей, е, що означають ці дві літери? Є декілька варіацій, але одна з них, яка особисто мені <clears throat> більш вайбує, це що колись в далекому тисяча вісімсот, здається, сорок шостому році в одному з, е, журналів, е, було навмисно написано All correct, але не All A L L, а через О, О, Л, Л. Навмисно, щоб звернути увагу і підняти рейтинг, е, цього видання. Певно, що це всі замітили і почали писати, знаєте, як зараз хейтери. Тобто про хороше, е, токсичні люди не пишуть, якщо щось погане побачать чи ще щось там, да, то тран, тан, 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 тан. Рейтинги взлетіли, але це було зроблено навмисно, а абревіатура Окей. All correct, тобто все вірно. Окей. Нехай у нашому житті все буде окей. А ще сьогодні, от, до речі, я якраз на завтра, сьогодні, саме сьогодні, я не знала про це, записалася до свого майстра-бровіста. Сьогодні день гарного погляду. А, гарний погляд, гарний погляд. В першу чергу, звичайно, наші очі – це дзеркало душі. І гарний погляд він тоді, коли в тебе все в порядку, ось тут і ось тут, коли е, душа в гармонії, серденько не калатається від зайвого якогось непотрібного адреналіну. Але все-таки наш погляд роблять наші брови і віки. Е, було повії, е, був такий період, ну, зараз абсолютно стовідсотковий мовітон, так само, як ці свистки, е, свістуни, губи, губи, які перенакачені, ну це, ну, ну, це очевидні речі, і так само, як такі пазуряки, да? Я не знаю, як ними робити різні справи, але ж я не засуджую, це моя власна точка зору, я за максимальну природність. А пам'ятаєте, такі повіки такі, як коров'ячі? <laughs> Це, я думаю, боже, я, я наскільки це незручно. Да, дівчата робили собі такі штучні повіки, губи тоді ще м, тільки вступали, і отакі пазуряки. Ну, що казати, це всі десять років тому назад, тобто зараз двадцять, десь двадцяті роки, десяті роки, дві тисячі десятий, дві тисячі двадцятий, це був такий тренд, ну, серед людей, ну, скажімо так, з не рафінованим смаком, назвемо це так, тому що завжди аристократично і немовітонно, з почуттям смаку все має бути в мірі, максимально наближено до природного, щоб не, щоб воно не врізалося. Але ж е, за нашими брівками так само треба слідкувати, тому що з віку вони стають довшими, у багато кого вони неявно виражені і так далі. Є татуаж, є різні процедури, тобто є майстри-бровісти, які за цим слідкують, і так само за повіками. От завтра я якраз, в моєму випадку, слава Богу, дякую татусеві, що в мене все нормально, все природньо, але корекцію, те, що ти сам зробити не можеш, це зробить спеціаліст, завтра ми будемо робити, і це якраз так збігається з цим днем гарного погляду. Повторюю, щоб погляд був гарний, це головне, щоб гарно було в душі. А для того, щоб гарно було в душі, в тебе все має бути окей, все одне витікає з іншого. І, звичайно, трошки косметики, трошки гарні парфуми, червону помаду на вуста і полетіли в життя. Ось такий сьогодні цікавий день, а далі все робимо ми собі самі. Маю сьогодні на меті відвідати театр, сьогодні Ромео і Джульєта в режисурі Людмили Скрипки. І зараз трошки Чернівців по ходу п'єси. Ось подивіться, в моєму районі будинок такий, е, ну це функціоналізм, все-таки не ар-деко, і ось така сосна. Неймовірна, неймовірна, неймовірна. Ось така туя, на тлі якої я знімала цей репортаж. А оце садочок, гніздечко, в якому дуже родинно і затишно зростав Перед школою проводив своє життя мій син Олег, ще одна сосна. Е, я думаю, що це ще австрійської доби. А ми з вами рухаємося по вулиці Кузьми Скрябіна. Для мене це все ще ментальне крило, я буду вам показувати. Е, подивіться, як геніально робилися будинки під час румунського періоду. Одна квартира на поверсі, чарівна така вілла і гаражі на два паркоміста для власників. А ось як в садочку, бачите, як вони лагідно, галявинки. Знаю, що Олег тут на цьому паркані лазив, буде дивитися, посміхатися. От ще сосни. Туди вулиця Шевченко, з австрійських часів Новий світ. Бачите, як все гарно причепурено. Весна, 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 весна в усьому. А от ще по вулиці Олега Панчука одна чарівна віла. Я думаю, що це все-таки прибутковий будинок на декілька квартир будувався е, з самого початку. Вулиця колишня Пушкіна, Олега Панчука. Мені дуже вайбує вулиця Крилова. Тут усі будинки румунської доби, а зрозуміло, чим будинок пізніше, тим він більш е, е, прийнятний для житла. І тут, на цій вулиці, усі будинки з залізобетонним прикриттям. Чому я знаю? Тому що багато років я шукала саме в цьому районі помешкання, помешкання моєї мрії, якому я хотіла жити і жити саме своїм чернівецьким життям. Ось бачите, вже підрізали дерева. Ось так, так як у Чернівцях у нас, щоб вони не заважали електричному струму. А ось у цих будинках тут в мене скрізь жили і живуть друзі. Ось таке в під'їзді світлове таке е, вікно. І от вся вулиця в будинках в стилі функціоналізму. Ось такі світлові вікна. Е, неймовірно класнючі квартири. Одна квартира на поверсі, е, кімната прислуги, все як водиться, хол, чудові румунські пічки-каміни, класика жанру. Ах, Чернівці, Чернівці румунської доби. І це забудова тридцятих років, адже беремо так, що румунський період з вісімнадцятого по тридцять восьмий загалом. І саме оці будинки з залізобетоном, це десь тридцять другий, тридцять третій роки, ось так. Абсолютно не пожалкувала за тим, що одягнула пуховик, адже такое, такое. А ось тут, бачите, ми бачимо, що дерева були підрізані в тому році, вони через рік їх підрізають, а в цьому році пагони е, вже нові. Але бачите, вони всі туди в мережу, в електричну мережу, і це роблять, робить е, проблеми з світлом інколи. І ось ми з вами швиденько дійшли до музею Васюка, адже ми сусіди. П'ять хвилин ходу. Скрипка з червоною рутою.
Двері, через які входив Володя Івасюк і його родина. Меморіальна дошка батьку Володимира Івасюка. Адреса Івана Дзюби, колишнього Маяковського, сорок. Ось такі вони Чернівці, все поруч. Чудового дня нам усім і до нових зустрічей. Ваша Ксюня.